О, мічений!
Перш ніж вирушити до генераторів, нам доведеться знайти коди безпеки, тобто скасування. Цементний завод. Знов він мене надурив просто. Поговорити з командувачем рейдом, а допомогти військовим ще. Відбити ворога треба. Ну, я так розумію, це якраз нам по дорозі до входу в сракофаг цей. Да, і шара нормальна, це означає, що зараз і в них також нефігово воно така буде. Мене знову, коротше, цей страх бере, що патронів не вистачить просто. А, тю, це взагалі мутанти, я думаю, це вже моноліт. А, вони тут в парі. Ой-ой! А, і все? Зібрати бійців, чекати сигнал. Ну і щось не сильно і багато було, наче. Щось таке. Очікував, що буде пожорстче. А, до речі, ну це ж, мабуть, ще одна буде хвиля, тому розслаблятися ще не варто. А що мені треба? А, поговорить, наверно. Відкривай ворота, ми прикриємо тебе. Добре. Сподіваюся, БТР не лупане відразу. А, там БТР ще й. А як мені його валить? О! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ай-яй, тікайте! Капець, мене підперли гамнюки срані. Блін, мене знову з витривалістю проблеми. Що за гамно? Ну це в мене за патронів. Треба ще їх вистріляти, схоже. Коротше, я відкриваю, да? Ой-ой-ой. А ви там самі, мабуть, розбирайтеся, і мене, я ось помітив, мене бинтів немає. А, в них є все. Так а що робить? Знайдіть вхід до сраку. Ну і що? Чортів БТР, не можна навіть за рогу висунутися. Відразу палець сволота. Що тепер робити? Хлопче, почекай трішки, зараз вертушки свою справу зроблять, тоді й поговоримо. Прикольно. Виконано завдання. Ну і діла, вертушки все, а в нас більше немає досвідчених бійців. Короче, настав час діяти. Бери РПГ і підривай цей клятий БТР, тоді ми зможемо просунутися вперед. Не підведи. Я не підведу. А мені дали? А, да, дали. Та все, нема питань. Зараз ми оформимо його. Так капець, на самому початку просто катсцени показувало, що прям валили по ньому, а виходить, що не по ньому. На. Не попав? Really? Чи не по тій мушки цілився?
А, все, занюхав. Блін, і ось один кент упав. Братішка. А, ти здох уже, все, поняв. Дійти до ЧАЕС, саркофагу, знищити монолітівців. Знищити монолітівців ще треба. Тут ще аби зараз свої, ну, моїх не поклали всіх, бо самому буде важче вже. Ой-ой. Оно з ружом монолітівець, оце щось новеньке було. Блін, тут також прикольно, типу, з іншої взагалі сторони цей саркофаг показується. Ну, ЧАЕС, сама територія ЧАЕС. Хтось із тих монолітівців гранатометників, що влаштували засідку на наші вертушки, вижив після атаки. Нам треба позбутися виродків, щоб просунутися вперед. Фух, ну спробуємо. Ну, гранатометники. Ну, це добре, що тут у мене союзники якісь є. Бо це зараз отаке, типу, було. Бо це б зараз по мені ракет летіло. Ой, чувак, те теж ККМ. Треба буде тебе гигнути, якщо в мене патрони закінчаться. Трішки наказати тебе. Перебратися до гранатометників моноліту. А, це ще не всі, типу. Блін, та щось немає їх уже. Чи мені треба знову поговорити? О! Все. А, зустрітися в точці збору? А, вона недалеко, бо мені таке здалося, що самий початок треба газюрити. Блін, АК цей вже трішки поламаний, просто я не знаю. Мені якось її просто так викидувати жалко. Я думаю, вже достріляв патрони просто. Доламаю його <laughs> якось, да викину вже, мабуть, та буду чисто з ККМом. Поки що, по крайній мірі, бігати. Бо мені все-таки чомусь здається, що на дальній дистанції мені його не вистачатиме того ККМ. Але от в саркофаг сам, я думаю, якраз ККМ буде в тему. Ліквідувати гранатометників, нове завдання допомогти знищенню мутантів. Знову ці тварюки, треба з ними покінчити. До зброї. Слухаюсь, товаришу лейтенанте. А де вони? Ну, воно щось якесь, нещастя якесь одне. Ай, по-моєму, о! А це ще й викид чи що? Так мені ховатися чи не ховатися? Що ти всрався зразу? Ого, ого. Блін, ну по урону нормальна тема тих. Ось що, взагалі супер. Хемер, типу, нормально валить з ККМ цього. Я не розумію просто, це викид зараз чи що? Чи мені. Я не розумію, чи мені ховатися, чи не ховатися. А і знову ще одна воно хвиля, схоже, летить. Та ні, це гоніво якесь. Ну, мутантів капець, і тим паче ще хемер цей, хоч з жопою жуй, серйозно. І тепер воно ще моноліт, схоже, чи хто то. А, ще й монолітівці воно йдуть.
Ну, це прям гоніво. Я пояснення цьому не маю ніякого, що типу химери не нападають на монолітівців. Чому? Це виходить, монолітівці і химери також під псі випромінюванням якимось. Чи, ну, я не розумію просто прикола оцього. Типу, чому? А, і все? Це, типу, я всіх вбив уже? Тю, окей. Тепер поговорити з командувачем рейду, а у мене натомість 600 патронів ще в запасі є, тому окей. Надіюсь, окей. А куди ти погнав, алло? Поговорити з командувачем, а він кудись погнав. Братан, може ти мене почекаєш там? Може, не знаю. Може хочеш? Захочеш, може не. Альо, ти куди? А воно ще й телепорти завжди. А куди вони ведуть? Оце цікаво. Фух, а там поговорити взагалі не варіант, схоже було. Слухай, стрілець, ти нам дуже допоміг. Да, даремно я сталкерів недолюблював. Гаразд, тепер настав час представити тебе нашому лідерові. Він має під... Понятно. Мені прям просто дуже цікаво, що це за гамно. Куди воно мене відведе? А, нікуди. І це також? Супер. І це також класно, телепорти суперські. Коротше, якийсь у нього там командир, з ним треба познайомитися, він щось нам розкаже. Говорити з командиром Мазуром. Мазуром. Радіації тут повно, це дуже... Опа. О, ще й не один артефакт. Опа. Це добре, що в мене артефакти є від цієї радіації, бо була б дуже велика біда. А, й вони чомусь нейтрали. Це типу не вояки рахуються, чи що? Бо з цими, ну, з цими вояками як Кент, а це, схоже, не до вояки якісь. Це типу якісь там СБУ там якісь. Ну, військове угрупування. А і все, БТР який модний. Ніфіга собі, пацани, де це ви таке купили? Чи це треба цього дочекатися? Ну знову ж чуваки стоять, це може зараз новий прорив якийсь буде.
Бажаю здоров'я, товаришу командире. Дозвольте представити вам нового рекрута. Він чудово зарекомендував себе і хоче приєднатися до вашої ударної групи.
Гаразд, лейтенанте. Свіжа кров завжди вносить різноманіття. Подивимось, що він на це скаже.
Вітаю тебе, стрілець. Радий зустрічі з легендою. Я капітан Мазур. Будьмо знайомі. Залізняк уже розповів про те, що ти шукаєш. Його хлопці в моєму підпорядкуванні, тож ти допоміг і мені. Але потрібно ще дещо. Скільки поблизу монолітівців не зрозуміло, а ми щойно втратили наших снайперів. Ти зможеш повести БТР? БТР? Ну, машину я водити вмію, тож спробувати можна. Головне, що є досвід водіння. Лейтенант піде з нами, а бійці нехай передихнуть трохи. Гаразд, стрілець, якщо готовий, лізь у БТР. Добре, товаришу капітане. О, щас буду кататися. Це дуже круто. І тут же ж, по-моєму, можна і на пушку сідати, ні? Надати підтримку розвідувальному загону. Да. Ого, класно, диви. От тільки єдине, можна оці вікна пооткривати якось? Чи це мені так і треба навпомацки їздить, а підглядати от таким чином? Може, якась є просто кнопка вікно відкрити, але я про неї, походу, не знаю, тому прошу вибачення.
Чорт! Це монолітівці! Бійці, патронів не шкодувати!
Аби я ще бачив, де вони, було б також непогано. Блін, і пушка, так вона нахиляється гімняно. Так, показуйтесь, пацани. Ну, валить вона ловко, наче. Да, непогано. <laughs> Ой-ой. Ого. Я зараз дограюся, мені здається. А в мене ремкомплекти є, якщо що. Так, один занюхав. А все, поговорити з капітаном. Давайте поговоримо. Завжди, мені просто цікаво, я можу його полагодити, якщо що. О, блін, мене немає, капець. Все. Так що ми вже нікуди не поїдемо, мабуть. Дякую тобі за допомогу, стрілець. Я знав, що ти нормальний хлопець. Ми утримуватимемо цю точку доти, доки станція не перейде під наш контроль. Будуть проблеми, знайди мене, я допоможу чим зможу. Так, звісно, радий буду допомогти. Саркофаг, ти ж через нього тут? Уже поруч. Ти нам дуже допоміг, і тепер допомагати тобі будемо ми. От до дверей 4237. Ти тільки там обережніше, там ніхто до пуття не був після другої аварії. Хрін знає, що там зараз коїться. Гаразд, сподіваюся, ще побачимось. Ага, це я, значить, сюдою буду в цей саркофаг залазить наразі. Ні, ну тут прям капець, все в новинку. Я тут також чомусь так якось думав, що підемо там по старим маршрутам, нічого такого сильно прям нового не буде. Але ні, прям тут і нові маршрути, і якісь місцини такі не сильно і знайомі інколи. Прям класно. Я ось помітив, що чуваки ось такі кулемети, блін. А ККМа щось не сильно видно. Але думаю, ладно вже. Якщо що, там вже капець буде, то будемо підбирати зброю на землі та нею вже якось валиться. Поки що в нас що там по патронам? Ну, 500 патронів, 600. Так, а який пароль? Особисті ще нотатки, зустрічі з привидом. У нашій старій прип'ятській схованці на мене чекав привид, і він розповів, що в нас велика проблема. Генератори просто так не відключити, потрібні якісь коди безпеки. Пошуком, яким займуся я, він запропонував почати з саркофага ЧАЕС, а сам вирішив залишитися в схованці, готуватиме вибухівку і чекатиме клика. Судячи з усього, моя мандрівка зоною підходить до свого логічного завершення. Так, паролі. Саркофаг 4237. 4237. Все, погнали. Завдання виконано. Знайти шлях до саркофагу. Так, батарейки зараз струмимо. По костюму у нас, ну, більш-менш. Зараз буде весело, мабуть. І тут, ну, я так розумію, що тут у мене варіант є ще закінчити уже гру, типу, дійшовши до моноліту і забажавши, типу, ну, бажання оце. Ой, ще й криси, боже, як я вас люблю. І судячи по звукам, ну і по радару нікого тут нема. Тобто тут, походу, в основі своїй зараз будуть мутанти. Що, нікого нема? До речі, це якась, по-моєму, тут схованка повинна. Ну, в оригіналі вона, по-моєму, була. Да, оце отам. Чи вона буде насправді, не знаю. Ну, місце моторошне.
А, ай-яй-яй. Чи це типу аномалія якась така тут? Ну, страшненько завжди. Я все-таки зараз спробую залізти сюди, може тут на туріничка. Ой, ну це зомбі, це таке. Ну, блін, ну нички нема. Тут зазвичай десь чи ось тут, а щось таке ящик з екзачом був. Я так надіявся, що також екзач на халяву отримаю. Але може нас ще чекає це. Так, мені ще ось цікавий труп оцей. А, кодовий замок потрібен. Знайти комп'ютер з кодами скасування. Можливо, це якраз тому комп'ютері, може, і пароль буде від цих дверей. Ну, в мене в КПК наче нема нічого такого. Паролі, коди доступу. Та наче ні. Єдине, що давайте, мабуть, ще прокачаємося. У нас 2 очка ще є. Ну, торгівля вже нам не всралася, я гадаю. Давайте на раз влучність вкачаємо і на раз виживання. Сильно там не морочиться, щоб. Ну, таке в напрузі прям дуже сильно, мені ж страшнувато. Ну, зомбі. Але що далі за ними? А, і це я обійшов ту саму кімнату, схоже, з кодом, ні? Чи ні, чи що? Блін, саркофаг не такий, схоже, взагалі. Це прям круто. А, ось і компудахтір. Да, це не та кімната, і звідси я в неї ніяк потрапити, схоже, і не зможу. Так, завжди, перед тим, як зараз за комп та й сяду. Тут також двері відчиняються кудись. Ну, в подальшому, я так гадаю, нам туди й треба буде. Фіф, давай. Отримати коди, відновити живлення в кімнаті. А це зараз завжди кімната управління. Комп'ютер несправний. Так, а що за інформацію він мені дав? Ніяку, тупо. Знайти резервну енергобатарею. Ну ось тут якісь ось місця є. Кудись далі. Ну і по завданню, схоже, нам якраз сюди й треба. Для мене воно якось так аж дуже незвично, що саркофаг, і тут відносно безпечно ще якось пересуватися можна. Ага. Пісюн малий. Ну, поки що ось карлики, це самі такі небезпечні, які мені... А, і тут двері замкнені. Самі небезпечні тіпи, які мені поки що зустрічалися. Так, тут що у нас? Тут у нас КПК і записка. А що за КПК завжди? Просто КПК і документи. Ну, замітки вченого, схоже. А щось нічого нема, просто інформації. Щось я не зрозумів, нафіга воно. Знайти резервну енергобатарею, так це, блін, якраз я, схоже, йду до цього, до моноліту самого, ні? Чи я щось не розумію?
Ага, не. Чи що? Ні, а тут я, схоже, не зможу сюди наверх залізти, ні? Тобто це не той хід. І, схоже, ми до моноліта цього не дістанемося, чи як? Опа, а це що? Енергобатарея, запасна енергобатарея для головного терміналу. А, це вона є. Відновити тепер живлення. Блін, схоже, тут немає цієї змоги до моноліту дістатися. Загадати бажання я не зможу. Ну, бо я, типу, вже знаю, що це... А, ай-яй-яй. Що це, типу, лохотрон. Ой-ой-ой, ти куди? А тепер нам треба вниз. Відновити живлення, це знову до компа, схоже, того чи як. О, розряд знайшов, ніфіга собі. Завжди, що ж це за труп? Чи то справді в тій кімнаті? Але ж який пароль від тієї кімнати? Я просто на компуктер нажав, то він, типу, я зрозумів, так автоматично закачав, що там мені потрібно, документації якісь. Мені треба вструмити, мабуть, тепер енергобатарею оцю. І може тоді двері ті відчиняться. Блін, ну мені прям подобається клас. Я в натурі, просто мене, ну, я прям очікував весь час, що я зараз в саркофаг зайду і буде а ту-ту-ту-ту-ту по всім підряд. Коли ні. Так, куди мені тикать? Ага. Відновити живлення в кімнаті управління. О! Так, тут нічого, тут нічого. Статус готовий. Емісія 2005, звіт із ЗВ із частотою 140 Гц, я так розумію. Код скасування 435897. Отримати коди до... А, і всі? Ага. І тепер йти до цього. А, блін, а який пароль від тієї кімнати, капець? Чи може я пізніше якось дізнаюся? І це ще ж пішком треба буде йти. І капець, який пароль? Там. Отак може. Коротше, повертаємося, все. Куди ці доступи ми вже забрали. Блін, ну, фіг його знає, як ту кімнату дістатися. Можливо, там треба з якогось трупешника було, це типу як тайнік, може. Фіг його знає. Може, пізніше просто знаю. Ну, раз так заховали, просто в мене ще предположення, що щось там цінне, раз настільки заховано. Ну, типу, загадково настільки. Так, дійти до генераторів. Яким чином? Зараз я можу туди потрапити. Ось сьо, до генераторів, але ще туди доїхати треба. Я то БТР візьму, але чи я на ньому доїду, бо він уже йому напів... А, і вже й бензину нема. Поняв. Значить, пішком. А, до речі, він же ж казав, оцей лейтенант, що там, якщо що, підходь, я тобі щось там допоможу. Може, він зараз мені допоможе. Привіт, бувай. Допомога. Ех, ну що ж, поробиш, біжимо до генераторів. Пособирав грибочки. Я просто не знаю, ми з генераторів, мабуть, уже й не будемо повертатися. Можливо. Якщо не будемо повертатися, то я навіть не знаю, чи нафіг я збираю просто ці артефакти. Просто їх тут так багато і хочеться позбирати і попродавати усе.
Так, все, переходимо. Події набирають обертів. Зараз будемо дивитися, що буде далі. Генератори. Ну, генератори ж, по ідеї, повинна срака вже бути, ні? Раз в саркофазі нічого особливо не було.
Генератори. Ось воно. Справжнє серце зони. Гаразд, ходімо.
Ось ми й дісталися, стрілець. Бачиш ті вежі генераторів? Вони джерело всього, що відбувається в зоні. Усі ці лабораторії та експерименти мали привести нас сюди. Люди завжди думали, що можуть керувати природою, але вони й гадки не мали, як сильно помилялися. Бачу, ми повинні відключити їх, перш ніж почнеться ще один викид. Це буде нелегко. Це місце кишить мутантами, а ключові точки охороняються монолітом. Прохід до бункера Х2 якраз попереду, а після того, як ми туди дістанемося, декодер клика допоможе зайти нам всередину. І ти поставиш вибухівку, як і збирався? Тільки після того, як ми виробимо цю штуку, треба переконатися, що все пройде безпечно для нас. Іди за мною уважно і акуратно. Того разу ми втрьох ледве не перетворилися на горілий шматок плоті. Добре, я буду поруч. А де цей клик? Казав, там клика буде чекати. До речі, оця локація, вона атмосферна. Оце ми зараз ще цього не бачимо, але вийдемо на гарніші краєвиди, то буде, ну, прям крутезна картинка. Повинна бути, по крайній мірі.
Стрілець, отямся. Ти як? В порядку? Ну ж бо. Нам треба поспішати.
А що мене криє? Ой-ой! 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 Фу, а хто це завжди? Пацани, ви хто? Ой-ой! Це на Алово. Фу.